Далі до культурно-мистецьких і спортивних подій. В Івано-Франківській книгарні «Є» відбулася презентація книги «Майдан. Церква», головним редактором якої є Людмила Филипович, професор Інституту філософії Академії наук України.
Духовність Майдану розпочалась з молодих людей, студентів, які першими вийшли на Майдан і одними з перших там загинули.
Ми, люди старшого покоління, дуже часто так нарікаємо, от вони не такі, як ми, та ми в їхні роки, та то, та то. Знаєте, я думаю, що ми всі можемо собі сказати, ми правильно виховали молодь. За оці 23 роки ми виховали правильну молодь, яка може собою пожертвувати заради таких високих ідеалів і заради таких високих цінностей, про які в цьому повсякденному житті ми, можливо, дуже часто забуваємо.
Особлива подяка Людмили Филипович галичанам, котрі в найкритичніші моменти Майдану, охопленого відчаєм і зневірою, заковані у безвихідь та лід, з'являлись в серці Майдану і підтримували. Без людей Західної України Майдан би не вистояв.
Перші такі складні дні і години вийшли кияни. Це правда. Ми тримали там пару днів, але якщо б нас не підтримала Західна Україна, то, напевно, нас би все-таки там перестріляли всіх і переловили, і повбивали. Тому що Київ трохи, знаєте, інший, це як мегаполіс. Його можна порівняти з такими, як, наприклад, Нью-Йорк або, наприклад, інші міста, де, власне, ця національна ідентичність, вона не представлена в такій суцільності, як, наприклад, в Галичині.
Велика подяка майданівців духовенству, яке, на відміну від політиків і чиновників, випробування Майданом пройшли, говорить Людмила Филипович.
Церква показала, що вона є народною, церква показала, що вона є з народом, церква показала, що вона живе народними інтересами, що вона підтримує народ в його прагненні бути вільним і незалежним, що вона здатна надати не лише тільки духовну підтримку. Священники стояли пліч-опліч, вони були в самих небезпечних точках, які там на Майдані виникали.